Нас дійсно цікавить, щоб така вирубка, як ви кажете, санітарна, не виявилася сплошною вирубкою. Як буквально через 100 метрів, да? Ми там бачимо сплошна дерева.
Так. Всі працюють не перший день, і люди не випадкові. Тобто, Боярська.
Розумію. Тобто всі зрізані дерева мають бути з клеймом знизу, знизу, знизу.
З клеймом збоку і з клеймом зверху.
Якщо є які.
По закінченню рубки. По закінченню рубку всі прийняті зверху.
Розумію. Тобто проходять по цим пенькам всім, так?
Да, номерним клеймом лісничого. Да.
Так, клейма немає ні на пеньку, ні на чому. Свіже дерево, живиця тече, що це був не сухостой.
Розумієте?
Колись підійшов пару тижнів тому, спитав, чи що таке тонкі дерева, вони кажуть, що це верхушка.
Ну да.
Ну, щось до хіра цих верхушок
Не подобається їм верхушка.
Розумієте?
вивозять. Причому ми от недалеко живемо, машини от кожних там 30 хвилин курсують.
Дивіться, ваша думка, чи взагалі вам подобаються от ці вирубки, чи ви проти цього?
Ну як?
Ось за рекреаційну зону тут, щоб тут розвивався туризм, екотуризм, там на лошадках люди, щоб тут був ліс.
Взагалі як?
Розумієте?
Взагалі, ви знаєте, я ж корінна якби жителька цього міста, тому за вирубку категорично ми проти, не з приводу навіть туризму, а з приводу того, що це, мабуть, така, ну, залишилась у нас така маленька таке серце нашої Боярки, яке дає нам легені нашої Боярки, яке дає нам відпочинок нашим місцевим жителям, яке дає нам свіже повітря, яке затримує ще поки дуже сильні вітра, тому що якщо тут буде все знесено, тут взагалі буде просто пустир.
Ну, так. Легені, так. Поки що дає, поки що. Та я розумію. Так взагалі вітер ну, це...
Так, тому ми абсолютно категорично проти взагалі цього.
Я вибачаюсь. Я слухаю. Добре, добре.
Будемо намагатися якось вирішити це питання і піднімати людей, і долучайтеся, будь ласка, до
Ні, ні, ні. А чому я повинен вас узнати?
нашої організації, тому що взагалі це потрібно зупинити, інакше буде катастрофа.
А, це той, хто краде ліс.
От, тому да, давайте будемо якось підключати інших і будемо підключати нашу місцеву мерію.
Вибачте, у нас зараз акція, Славік. Що ви хотіли?
Хай вони будуть небайдужими, так як вони
Ні. Я вам ну, взагалі не раджу займатися цією справою, бо це протизаконно.
наголошували неоднократно, що їм не байдуже це місто, і вони все зроблять для цього, щоб зберегти нашу суцільність, то будемо
Це протизаконно і це буде подальші дії, ви ж розумієте. Там, до речі, я не знаю, вас міліція визивала, ні?
долучатися усі разом. Будемо призивати, будемо підключати місцеву мерію.
Бо номера ваші зафіксовані в заяві.
Так.
Зараз ми бачимо територію, яка називається вирубка, санітарна вирубка.
Да. Ага. Ну, если там он в порядке, то, наверное, тогда 8 терабайтный возьму, если он тогда в порядке.
Результат санітарної вирубки.
Ну вот. Хорошо, спасибо.
Це 500 метрів від дороги. Від вулиці Хрещатик.
500 метрів від дороги. Вулиця Хрещатик. Якщо громада міста Боярки нічого не вдіє, скоро матимемо таку ситуацію з усім Боярським лісом.